Розпочинаємо
Спільне засідання всіх.
спільне, спільне засідання. Керуючись пунктом один тринадцять положення про постійні комісії Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше половини депутатів від загальної кількості членів постійної комісії. Всього членів постійної комісії двадцять один. Присутньо у нас
одинадцять.
одинадцять депутатів. Для подальшої роботи засідання постійної комісії нам необхідно обрати секретаря спільного засідання. Пропоную секретаря спільного засідання постійної комісії обрати секретаря постійної комісії Чорного Анатолія. Є інші пропозиції?
Більше нема.
Немає пропозицій.
Ну, да, так як е, секретарі постійних комісій у нас присутні онлайн, то да, із тих, хто на місці, член комісії у нас Чорненко.
Лучше із лучших.
Проводимо відкрите голосування. Яковлев.
За.
Чутно хорошо тоже.
Дем'янчик.
За.
Зернюк.
За.
Гаєвська.
За.
Чорний.
За.
Благун.
За.
Вчорашній.
За.
Євпаков.
За.
Левіна.
А вона, може, мікрофон не включила.
Левіна. Левіна.
У неї виключений мікрофон.
Ніколаївна, включіть мікрофон.
Включено.
Так.
Присутня, мікрофон виключений.
Давайте Мітін поки за. Ахап.
За.
Ждемо Левіну.
Там у меня микрофон что-то отключенный вообще.
Зараз наберемо її. Зараз набираю. Щоб їй сказати.
Хай вона включить, именно вона, і все время буде включена.
Угу.
Ну, я її почув.
Ага.
М, Так, мікрофон у вас виключений ще. Виключений.
За, вона сказала.
Да, Левина за.
О, о, все, тепер
Чуть?
О, все.
Да, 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 да.
чутно, да, Ніколаївна?
Все.
Чуть, все, Димочка, спасибо.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять за.
Угу.
Е, Шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного е, засідання постійних комісій. Як у депутатів будуть за... <laughs> Є які зауваження до пропозицій?
Розпочати.
Починаємо засідання, да.
Все, починаємо наше, е, наше запи- е, засідання. Перше питання у нас.
А порядок денний проголосувати за порядок денний.
Вибачте, що я розтерявся тут.
Угу.
Е,
Так, пропозиції будуть зауваження, так, до порядку денного.
Да, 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 да. Немає.
Немає, нам необхідно прийняти рішення.
Нам необхідно прийняти рішення по цьому питанню.
Секретар проводить голос.
Секретар, проводьте, будь ласка.
Яковлев.
За.
Дем'янчик.
За.
Зернюк.
За.
Гаєвська.
За.
Чорний за. Благун.
За.
Вчорашній.
За.
Євпаков.
За.
Левина.
За.
Мітін.
За.
Ахап.
За.
Все, одинадцять.
Угу.
Рішення прийнято.
Подпись там в конце.
Переходимо до розгляду першого питання нашого.
Подписав?
Про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської ради територіальної громади на двадцять шостий рік.
Ставлю подпись прізвище.
Серебрівка.
Шановні депутати,
Своє?
нам необхідно прийняти субвенції і дотації з державного бюджету, що нам навиділяли, щоб ми могли використовувати ці кошти. А саме це субвенція на доплату вчителям у сумі дев'ятсот тридцять тисяч чотириста гривень, це сімсот шістдесят дві тисячі шістсот двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок на заробітну плату і сто шістдесят сім тисяч сімсот сімдесят сім гривень п'ять копійок на нарахування на заробітну плату. На оплату енергоносіїв по освіті, це додаткова дотація двісті сімдесят три тисячі дев'ятсот гривень. На забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти сімнадцять тисяч сімсот гривень. А також нам необхідно для коригування проєктно-кошторисної документації по харчоблоку здійснити перерозподіл коштів, а саме з забезпечення діяльності загальної середньої освіти, з придбання зняти сто шістдесят дев'ять тисяч гривень і перерозподілити їх на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок освітньої субвенції, це на коригування П К Д сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. А також в проєкті цього немає, але це питання у нас з'явилося перед самим засіданням. На виконкомі буде розгляда-, будуть розглядати це питання про матеріальну допомогу населенню і не, не вистачає коштів, так.
Не вистачає сорок тисяч. На, на це місяць сорок тисяч.
Знімаємо з дорог сорок тисяч і перерозподіляємо їх на соціальний захист. Це все.
Якісь питання були по цьому питанню?
Ні, нема. Нема.
Голосуємо.
Переходимо до, до голосування.
Яковлев.
За.
Дем'янчик.
За.
Зернюк. Гаєвська.
За.
Чорний за. Благун.
За.
Вчорашній.
Так.
Євпаков.
За.
Левіна.
За.
Мітін.
Да.
Ахап.
За.
одинадцять за.
Ну, все, всі питання, які були е, включені до порядку денного, вирішені.
Рішення прийнято.
Дякую всім за плідну роботу.